За попередніми результатами польського розслідування, вибух на території Польщі могла спричинити ракета української протиповітряної оборони. Про це повідомили в польському уряді. В Білому домі заявили, наразі не мають підстав сумніватися в даних польських експертів. Однак, якими б не були фінальні висновки, Росія несе остаточну відповідальність за цей інцидент, наголосили в адміністрації США. При цьому український президент Володимир Зеленський запевняє, базуючись на даних власних повітряних сил, він не сумнівається в тому, що ракета не була українською. Інцидент трапився протягом саміту групи 20 в Індонезії і вніс вже зміни у його розклад. Більше про те, як реагували світові лідери на вибухи в Польщі та масові обстріли України, розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка цього тижня працює в Індонезії та приєднується до нашого ефіру звідти. Юлю, вітаю тебе. Отже, новини з Польщі дійсно застали світових лідерів в Індонезії посеред ночі. Однак їхня реакція, ми бачили, була доволі оперативною. Як відреагували на це представники групи 20?
Остапе, ти знаєш, зразу вночі почали збиратися лідери групи 20. Ми знаємо, що американська адміністрація, американська делегація принаймні зібралася одразу ж для того, щоб обговорити ситуацію, поговорити із представниками Польщі та України. І вже з самого ранку довелося відмінити або перенести плани, які були раніше заплановані саме на другий день саміту. Це було посадження мангрових дерев разом із президентом Індонезії. Однак ці плани відклали на 4 години. І на позачергове засідання, на екстрене засідання зібралися лідери країн НАТО та Групи Семи. За результатами цієї зустрічі лідери заявили про те, що вони абсолютно засуджують варварські, як вони висловилися, атаки російські обстріли українських міст. І також сказали, що будуть продовжувати допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Що стосується, безумовно, Польщі, то сказали, що будуть сприяти розслідуванню і щоб довідатися, що насправді стало причиною інциденту. Тепер ми знаємо вже більше інформації, як ти дійсно сказав, від Польщі зараз приходить інформація, що наймовірніше це була ракета протиповітряної системи протиповітряної оборони української. Однак, як говорять низка лідерів, не лише Сполучені Штати, це не змінює ситуацію, тому що корінь проблеми в тому, що Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, продовжує обстрілювати українські міста і, відповідно, Росія несе відповідальність. Давай послухаємо, що сказали два з лідерів. Це Джорджія Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, та Ріші Сунак, прем'єр Великої Британії.
Quello che mi preme dire è che anche
Я хотіла б сказати, що навіть гіпотеза про те, що, можливо, на Польщу впала не російська ракета, а ракета української ППО, з нашої точки зору, дуже мало змінює суть. Росія систематично знищує українську цивільну інфраструктуру, порушуючи всі норми міжнародного права.
Той факт, що російські бомбардування кордону можуть вразити польську територію, очевидно, є ризиком, який росіяни добре усвідомлюють і який вони, очевидно, готові були взяти на себе. Тож відповідальність за те, що сталося, з нашої точки зору, повністю лежить на Росії, навіть якщо це була ракета з української установки ППО, яка намагалася зупинити злочинне бомбардування цивільних цілей, від чого продовжує страждати Україна.
We should all be clear. None of this would be happening if it weren't for Russia's invasion of Ukraine.
Ми маємо дати чітко зрозуміти: нічого з цього б не сталося, якби Росія не вторглася в Україну.
This is the cruel and unrelenting reality of Putin's war. As long as it goes on, it poses a threat to our security and that of our allies.
Це жорстока і невблаганна реальність путінської війни. Поки вона триває, це становить загрозу нашій безпеці та безпеці наших союзників.
And as long as it goes on, it will continue to devastate the global economy.
Юлю, безумовно важливі слова Ріші Сунака та Джорджі Мелоні. За підсумками саміту, знаю, також його учасники ухвалили спільну заяву, де згадали і про російську агресію в Україні. Про що в цій заяві йдеться?
Остапе, ти знаєш, лідери двадцятки наголошували на тому, що їхній фокус, фокус їхньої групи, безумовно, на економіці. Вони не вирішують на своїх самітах проблеми безпеки чи миру. Однак, як сказав, знову ж таки, Ріші Сунак, що немає, певно, людини у світі, кого не торкнулася путінська війна проти України. Остапе, звісно, таких гострих заяв безпосередньо у декларації немає. Однак там згадується, зокрема, про те, що більшість країн групи засуджують те, що вони називають війну в Україні. Вони не говорять, що це російська війна в Україні, але говорять війну в Україні. І говорять про те, що ця війна здійснює негативний ефект на дуже багато сфер життя в усьому світі. Також, що важливо сказати, що говорять, є і інші думки і погляди на цю ситуацію. Одна важлива річ, яка згадується в декларації, яку підписали усі країни групи 20, це те, що вони погоджуються, що треба захищати принципи статуту ООН. Також погоджуються, що треба захищати гуманітарне право, зокрема захист цивільних впродовж і цивільної інфраструктури, впродовж збройних конфліктів. І ще одна дуже важлива річ, говорять вони на неприпустимості застосування або погроз застосування ядерної зброї. І, як сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц, це один із найважливіших пунктів. Він вважає це досягненням саме цієї декларації, цього саміту, що дійсно про це заявили усі лідери групи 20. І він також сказав, що деякі із формулювань були би неможливими без участі таких країн, як Індія та Південно-Африканська Республіка, які, можливо, раніше мали таку більш нейтральну позицію щодо російської війни проти України. Однак, як сказав Олаф Шольц, зараз це показує, одним із досягненням цього саміту було те, що і інші країни виступають проти російської війни. І тому і Олаф Шольц, і Еммануель Макрон, президент Франції, вважають, що саміт був ефективним, і меседж, який вони хотіли донести, вони донесли до світової спільноти і безпосередньо до Росії.
Un
Du G20 qui décide de la paix ou qui permet d'arrêter.
Не саміт Групи 20 ухвалює рішення про мир або робить можливим припинення війни, але принаймні з нагоди цього саміту ми мали відповідальність надіслати дуже чітке повідомлення про запобігання ескалації, надіслати дуже чітке повідомлення про захист миру та уникнення розділення світу. І я вважаю, що в цьому відношенні, попри відмінності у певних чутливих моментах, це чітке повідомлення було надіслано міжнародній спільноті та особливо Росії.
Es ist gut, dass hier klare Worte gefunden worden sind zu dem russischen Angriffskrieg auf Ukraine, dass klargestellt worden ist, dass der Einsatz von Atomwaffen keine Eskalation des Krieges akzeptiert werden kann, dass das eine rote Linie darstellt, alle gezogen haben, hier noch einmal ganz kräftig herausgemalt wurde.
Добре, що чіткі слова щодо російської війни проти України були знайдені, що було чітко зазначено, що використання ядерної зброї не може стати прийнятною ескалацією цій війні, що це червона лінія, яку ми всі накреслили, і ще раз сильно підкреслили тут. Особливо з огляду на розвиток війни, у цей момент і в цей час це необхідна, незамінна і особливо важлива заява.
Gerade angesichts der Entwicklung des Krieges ist